Скайлар Діггінс з W N B A про те, як захистити майбутнє W N B A. Скайлар Діггінс – архітектор майбутнього W N B A та майстер переосмислення себе. У світі спорту, де імена часто миготять, як зірки на нічному небі, деякі особистості залишають незгладимий слід, виходячи за рамки простого майстерності на майданчику. Скайлар Діггінс – одна з таких. Її історія – це не тільки про неймовірну кар'єру в W N B A, про трипл-дабл і рекорди, а й про лідерство, про боротьбу за права гравців і, що особливо важливо, про переосмислення себе в постійно мінливих обставинах. Я спостерігаю за розвитком W N B A вже багато років, і мене вражає еволюція цієї ліги, її здатність адаптуватися і рости. І в цій еволюції фігура Скайлар Діггінс стає все більш значущою. Вона не просто гравець, вона архітектор майбутнього W N B A, людина, яка активно формує її вигляд, відстоюючи інтереси гравців і створюючи більш справедливі умови для розвитку. Захист – це не тільки навик, це філософія. Описуючи Скайлар Діггінс як гравця, не можна не відзначити її неймовірну захист. Але, на мій погляд, її вміння перехоплювати м'яч, блокувати кидки і створювати тиск на суперника – це лише відображення більш глибокої філософії. Захист для неї – це не просто набір технічних прийомів, це прояв рішучості, завзятості і готовності боротися за кожну можливість. Це вміння бути на крок попереду, передбачати дії суперника і використовувати будь-яку слабкість. Я згадую свій досвід гри в баскетбол в юності. Захист завжди здавався мені чимось менш престижним, ніж нападники. Всі хотіли бути кращими бомбардирами, забивати красиві кидки і отримувати визнання. Але саме захист, як я переконався пізніше, є фундаментом будь-якої успішної команди. Без надійного захисту неможливо побудувати стабільну гру, неможливо виграти важливі матчі. Скайлар Діггінс, здається, поділяє мою думку. Вона не соромиться говорити про важливість захисту і демонструвати її на майданчику. Її приклад надихає молодих гравців і змушує їх переосмислити своє ставлення до цієї сторони гри. Материнство та професійний спорт – шлях до переосмислення. Історія Скайлар Діггінс – це також історія про те, як бути мамою та професійним спортсменом. Вона відкрито говорить про труднощі, з якими стикаються жінки, які намагаються поєднати ці дві ролі. Її боротьба за поліпшення захисту материнства в W N B A, застереження Скайлар – це не просто юридичний документ, це символ поваги до матерів-спортсменок. Я глибоко вражений її відкритістю та готовністю поділитися своїм досвідом.
Її чесна розповідь про післяпологову депресію, сумніви та пошук мотивації – це потужний заклик до розуміння та підтримки жінок, які стикаються з подібними проблемами. Я знаю, що поєднувати материнство і кар'єру – це неймовірно складно. Потрібна величезна кількість сил, енергії і самовіддачі. Потрібно вміти знаходити баланс між особистим життям і професійними обов'язками, знаходити час для себе і для своїх дітей. І Скайлар Діггінс, здається, блискуче справляється з цим завданням. Лідерство, засноване на діях. Скайлар Діггінс – це лідер, який веде за собою своїм прикладом. Вона не просто говорить про необхідність змін, вона активно діє, щоб їх домогтися. Її участь у переговорах з C B A, її підтримка молодих гравців, її прагнення створити більш справедливі умови для розвитку W N B A – все це свідчить про її лідерських якостях. Як зазначає Нека Огвуміке, Скайлар Діггінс – це термостат, а не термометр. Термометр показує, наскільки жарко або холодно в кімнаті, а термостат встановлює температуру. Скайлар Діггінс не просто реагує на те, що відбувається, вона формує реальність. Вона задає тон, вона визначає цілі, вона веде за собою. Переосмислення себе – шлях до досконалості. Скайлар Діггінс – це не тільки гравець і лідер, вона ще й людина, яка постійно працює над собою. Вона займається пілатесом, практикує уважність, використовує техніки дихання, щоб контролювати себе. Вона знаходить час для відпочинку і розваг, дивиться улюблені телешоу, щоб розслабитися. Вона розуміє, що для досягнення успіху необхідно постійно розвиватися, вчитися новому, адаптуватися до мінливих умов. Вона не боїться переосмислювати себе, шукати нові шляхи, експериментувати. Я переконаний, що саме цей підхід до життя дозволяє їй залишатися на вершині, домагатися нових висот, надихати інших. Спадщина Скайлар Діггінс більше, ніж статистика. Коли ми говоримо про Скайлар Діггінс, ми говоримо не тільки про її статистику, про її досягнення на майданчику. Ми говоримо про її лідерство, її боротьбу за права гравців, її прагнення створити більш справедливу та інклюзивну W N B A. Її спадщина – це не тільки її особисті рекорди, це приклад для наслідування для майбутніх поколінь гравців. Це символ надії та натхнення для всіх, хто прагне досконалості, хто не боїться боротися за свої права, хто вірить у можливість змінити світ на краще. Я впевнений, що ім'я Скайлар Діггінс назавжди залишиться в історії W N B A як ім'я видатного гравця, лідера і людини, який зробив неоцінений внесок у розвиток цієї ліги.
Її історія – це нагадування про те, що навіть найскладніші завдання можна вирішити, якщо вірити в себе, не боятися боротися і ніколи не здаватися. Вона справжній приклад того, як можна бути не тільки великим спортсменом, а й видатною людиною.